Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Є традиція, якій вже більше 20 років. Щотижня у центрі Києва ми з друзями граємо у футбол. Ще зовсім малим батько взяв мене на гру, і відтоді любов до футболу уселилась в моєму серці. У 9 років я грав на рівних із старшими суперниками. Ніхто не піддавався, гра була жорстка та вчила мене грати по-справжньому. Минуло 20 років, а ми щотижня граємо все на тому ж полі, з тими ж та новими поколіннями. Час минає, а гра триває. На футбольному полі всі рівні, в незалежності від того, хто ти – працівник у цеху чи у офісі, підприємець чи кур'єр. Є лише ти, твій характер, твоя гра, ваша гра, ваша команда. Неділя, 11 година. Щоб там не було, сьогодні гра. Привіт, як тебе звати?
Юрій.
Чим ти займаєшся?
В мене поштово-логістичні бізнеси.
Де ти був 24 лютого?
Був у Києві, допомагав своїй родині виїхати та залишився в Києві.
Мене звати Ельгар Ахундов, я працюю режисером-оператором в Києві, працював в Дубаї, зараз в Києві.
Де ти був 24 лютого?
В Києві, на вулиці Солом'янській, зустріли, у нас є дитина однорічна була. Ну, зараз їй просто 1,5. <laughs> Тому ми о 5 ранку це зустріли все, поїхали в Тарасівку, це 10 кілометрів від Києва. Жили там 8 днів, і коли попав снаряд у сусіднє село Гатне, то ми вирішили їхати на Западну Україну. Пробули там 2 місяці і вже не могли без Києва. Прийшлося вертатися.
Але 24 лютого все змінилось. Війна внесла свої корективи. У лютому вперше за 20 років ніхто не прийшов на поле, тому що пішов на війну. Пішов захищати рідну країну. А хтось став допомагати армії. Волонтерський фронт не менш важливий, ніж передова. Завдяки їм та іншим нашим воїнам у мене є можливість записати це відео. Слава героям України! На початку травня ми все-таки вирішили зібратися. Дехто поїхав на захід, рятуючись від війни, а дехто залишився у Києві.
Ми навіть змінювали майданчик для гри у футбол. Зараз ми вже повернулися до свого рідного майданчику, збираємося кожної неділі та граємо. Нас не лякає погана погода та війна, ми отримуємо задоволення від улюбленої гри. Навіть люди у віці 60 років грають разом з нами. Ось вона справжня любов до футболу. Що ти вирішив робити далі?
Вирішив допомагати Збройним силам України, боронити неньку, захищати її всім, чим можна, допомагав.
Що тебе морально взагалі підтримувало, так як ти відволікався від подій війни?
Ну, взагалі важко було чимось відволікатись. Перший місяць, перші тижні ми всі працювали на те, щоб наші Збройні сили боронили нашу країну, допомагали, шукали необхідне, що потрібне було, вивозили родини, батьків за кордон. Та залишались тут. Морально нічого не допомагало, тільки успіхи Збройних сил.
Чи було взагалі місце для футболу?
Перший місяць-два точно ні. Десь починаючи з середини квітня, ми зідзвонилися з друзями та вирішили там перший раз вийти на поле, щоб хоч якось відволіктись.
Коли тобі вдалося нормально повернутися до футбольного життя?
Через місяць, десь вже в травні, ми зробили перший збір. Збірна України з міні-футболу готувалася до мундіалю. Ми до останнього не знали, чи поїдемо, чи ні. Але врешті-решт вирішили задля прославлення нашої країни, задля моральної підтримки, морального духу поїхати. І десь в середині травня ми почали нормальний збір і вже тренувалися майже кожного дня.
Що для тебе взагалі футбол?
Футбол для мене – це все, це моє хобі, це мій сенс життя. Я люблю цю гру, мені подобається вона, вона мене надихає, успіхи команди і та сама гра.
Що ти вирішив робити далі?
Працювати. Я знайшов кращу роботу, ніж було. Це таке парадоксальна ситуація, тому що в мене навпаки виросло все.
Угу.
Тому так, ну, працюю режисером-оператором, знімаю документальний серіал про агросферу в Україні та багато іншого.
Що тебе взагалі морально відволікало від жахливих подій війни? Так, як ти взагалі справлявся з цим?
Да нічого, вибачте. Нічого не відволікало. Перші 2 місяці я просто ніяк не мог відволіктися, навіть футбол не дивився. А до речі, до цього я кожен день дивився футбол. Нічого взагалі не могло відволікти. Цілими днями тільки про це й думав.
А потім якось поверталося життя, якось люди почали повертати люди навколишні.
Чи було взагалі місце для футболу?
Ну, ось тоді ні. Зараз, десь місяць тому, футбол почав повертатися в життя. Ми навіть зібрали свою команду. Ну, окрім того, що ми тут граємо, ми створили свою команду. Граємо в лізі аматорській. Ну, так, футбол надихає.
Ну, взагалі, коли все почалося, ось коли нормально вже ти увійшов в таке футбольне життя після початку війни?
Спорт надихає. Коли просто ти почав жити у себе вдома в Києві, ти почав відчувати, що життя йде далі, хочеться займатися спортом, ти дивишся на себе, що ти втратив вагу, я втратив 7 кілограм за війну, ну, не, тому що за стресу ти не хочеш їсти, ти не хочеш займатися спортом.
Угу.
Почав займатися спортом і футболом в тому числі.
Що для тебе футбол?
Ну, футбол – це задоволення, це спосіб просто на годинку, на дві зробити максимум своїх зусиль на фізичному рівні, відволіктися на повну на моральному рівні, забути про все, що взагалі є, про всі проблеми, про всю роботу. Ну і потім, коли повертаєшся в життя, ти згадуєш, що так, є робота, є війна, є сім'я і все, а на футбол ти просто відволікаєшся, це круто.
Росія може зруйнувати наші міста та наші стадіони, але зруйнувати нашу любов до футболу просто неможливо. Футбол, емоції, спілкування з гравцями, кумедні футбольні історії та єднання в нас ніхто ніколи не зможе забрати. Футбол живе в наших серцях з дитинства, і його ми ніколи не залишимо. Великий уклін нашим воїнам, ЗСУ та іншим людям, які роблять все можливе для нашого захисту і щоб ми могли грати в цю неперевершену гру під назвою футбол.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.